Казанок гарного настрою. Вправа, яка допоможе дитині впоратися з певними негативними емоціями, які вона відчуває. Також ця вправа дуже цікава з точки зору набуття досвіду, асиміляції та пропрацювання негативних емоцій і усвідомлення їх також. Попередньо, перед тим, як виконувати вправу, розпитайте дитину про її настрій, про те, якою емоцією він сьогодні характеризується. Запитайте її, чому такий настрій. Можливо, дитина зможе назвати вам причину. Запропонуйте дитині зварити гарний настрій, пограти у кухарів гарного настрою. Запропонуйте їй обрати посуд, який вона буде використовувати, будь-яку ємність, яка їй подобається. Можна виконувати цю вправу тільки в уяві уявляти і розповідати про те, що дитина обирає, про те, що вона використовує. А також можна виконувати вправу і практично, беручи певні предмети, які необхідні їй для цього. Можна також поєднати ці два способи. Спосіб практичного, тобто фізичного виконання, теж дуже дієвий і дозволяє через тіло прожити ті емоції, які вона буде набувати впродовж виконання вправи. Повернуся до того, що ми зупинилися на виборі посуду, який буде використовуватися, і дайте дитині можливість вирішити, з чого вона хотіла б зварити свій гарний настрій, які продукти або які предмети вона може, або які об'єкти вона може обрати для цього. Дайте їй простір для фантазії. Можливо, для створення гарного настрою вашій дитині потрібні будуть квіти, які вона буде називати. Можливо, це будуть певні продукти, солодощі або фрукти. Можливо, це будуть продукти або предмети, або квіти певного кольору. Тобто не зупиняйте фантазію дитини, не направляйте її за якоюсь вашою думкою чи ідеєю. Допомагайте їй, доповнюйте її образи. Можливо, це іграшки, якась улюблена іграшка, тоді цей процес ви трошки змінюєте, так, оскільки, ну, зварити іграшку не буде, на мою думку, гарною ідеєю. Можливо, для хлопчиків це якісь деталі конструктора, які ви можете потім об'єднати в певний образ. Можливо, <clears throat> якщо працювати з якимись деталями та збирати з цих деталей якийсь цілий, цілісний образ, то тут у вас буде процес вже не приготування за допомогою температури, підвищення температури або змішування якихось інгредієнтів. А тут ви будете використовувати метод зборки, і це можна обігрувати як роботу з тістом. Тому це можуть бути будь-які об'єкти, будь-які предмети, це можуть бути малюнки, які ви <clears throat> будете використовувати. Це можуть бути сонячні <clears throat> промені чи сонячні зайчики, це може бути веселка або спектр веселковий. Придумайте з дитиною рецепт покроковий. Після закінчення цього кулінарного процесу задайте дитині питання, чого не вистачає їй в страві, або вистачає, і вона вже повністю задоволена тим, що у неї вийшло в результаті, який інгредієнт вона вважає найголовнішим у створенні її настрою, найважливішим для неї, яке блюдо вийде, якщо прибрати якийсь один складник, як він буде змінюватися, цей результат, на краще чи на гірше, якщо один із компонентів вона прибере. Запитайте дитину, що б вона ще могла зробити для того, щоб покращити свій настрій, як вона себе відчуває. Будьте в цей час повністю віддані тому процесу, яким ви з дитиною займаєтеся. Це дуже корисно для налагодження зв'язків батьківсько-дитячих. І я думаю, що гарний настрій і вам, і вашій дитині забезпечено.